Траси Львівщини чекають ремонту. У такому жахливому стані, скаржаться водії, дороги ще не були. Траса обласного значення Львів-Івано-Франківськ уся у вибоїнах. Є й жертви.
На яму попали, що сталося? Дуже дороги гарні.
І що?
Що, два колеса пішло спати.
Не краще покриття і на міжнародних трасах. Львів-Шегині. Транспорт об'їжджає ями по зустрічній, а дорога Львів-Краковець буде основним автомобільним шляхом із Польщі до України під час Євро-2012. Від кордону до Львова 84 кілометри. Відремонтовані 4.
Це дійсно напрям, а не дорога. Вже би краще вона була без асфальту, можливо, польова, це було би краще. Псується машина, знаєте, ходова просто не витримує.
Уже найближчим часом область береться за масштабні дорожні ремонти, заявив в ефірі ток-шоу «Відверта розмова» губернатор Михайло Цимбалюк. Київ виділяє на це 100 мільйонів гривень.
Запевняю авторитетно, що дорога, яка будується від Стрия до Трускавця, до Борислава, до Східниці, будуть закінчені до кінця цього року. Три дороги у рамках підготовки до Євро – це Львів-Краківець, Львів-Рава-Руська, Львів-Шегині будуть зведені до кінця цього року.
Залишається дві дороги, доля яких не з'ясована, каже Цимбалюк. Це Львів-Луцьк та Львів-Золочів.